Vitaly Portnikov. Традиційно з вами починаємо ефір проекту «Говорить Великий Львів». І все ж давайте розпочнемо з тих висновків, тому що ну, всі, всі після того, як після тої тієї ночі, коли е, російські дрони залетіли на територію Польщі, була піднята авіація, три країни, по суті, брали участь, там і голландські, і італійські е, літаки е, допомагали збивати ці е, дрони. Е, всі одразу сказали, що там, умовно, перших кілька днів і реакція загалом європейського, європейської спільноти та, в першу чергу, НАТО е, визначить ту межу, е, яку може або не може переступати Путін. Що ви вважаєте, висновки з того, що ми почули за ці два дні? Про що говорять?
Я думаю про те, що ще не сформовано чіткого розуміння цієї загрози, яка взагалі існує. От ви згадали про одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Я теж дуже добре пам'ятаю цей день, тому що якраз за збігом обставин в той час, коли е, була атака на башти Близнюки, я прийшов на прес-конференцію заступника міністра оборони Сполучених Штатів. Це ж треба, щоб таке було. Який був тоді з візитом, мені здається, в Москві. Я був в одному з московських готелів на цій прес-конференції. Вийшов заступник міністра оборони, сів перед журналістами, йому перенесли якийсь е, аркуш. Він прочитав у нього, я просто пам'ятаю досі вираз його обличчя, тому що я ніколи не бачив людини такого виразу обличчя на прес-конференції. Це був просто невгамовний жах якийсь, він просто не розумів, що він читає. Прес-конференцію скасували. Я прийшов до офісу, в офіс був в трьох хвилинах пішки, і на плазмі побачив, як другий літак врізається в башту. І я зрозумів, що почалося двадцять перше сторіччя. Подумав, як добре, що я працюю журналістом, тому що це явно буде двадцять перше сторіччя для журналістів, якщо воно з таких подій починається. І я зрозумів, що буде залежати майбутня безпека від того, які висновки будуть зроблені. Тим більше на чолі Сполучених Штатів тоді знаходився президент-ізоляціоніст. Нагадайте, що Джордж Буш-молодший обирався президентом Сполучених Штатів як ізоляціоніст, тому що критикував курс попереднього президента Білла Клінтона, який з точки зору республіканців занадто брав участь у зовнішніх справах. І от одинадцятого вересня президент Джордж Буш-молодший змінює своє уявлення про світ. І я тоді вважав, що всі мають зрозуміти, що без знищення держав, які надають терористам можливості для існування і тренування, Не може бути ніякої безпеки цивілізованого світу. Що потрібно ці режими просто знешкоджувати.
Ну, чим американці почали займатися активно?
Почали займатися, але висновок з цих восьми років президентства Джорджа Буша-молодшого був трагічний. Не треба нікуди лізти, треба домовлятися. Мир краще, ніж війна, без сумнівів. Треба перезавантаження стосунків з Росією, яка, по суті, стояла за частиною всіх цих режимів, як відомо. Джордж Буш-молодший збрехав, що у Саддама Хусейна є зброя масового ураження і поліз в Ірак, що було катастрофою для Сполучених Штатів. І зрештою ми опинилися у абсолютно іншому світі, в якому ми живемо дотепер. В світі Барака Обами і Дональда Трампа. Це немов би різні світи. Тому що Барак Обама і Дональд Трамп різні люди. Але головною ідеєю обох світів є те, що якщо можна, щоб тобі влупили ляпас по другій щоці, треба її підставити. Що бити треба тоді, коли немає ніякої можливості підставити другу щоку. От всі питають, що таке ідеологія е- е- консервативного християнства. От, от цей вбитий е-
Соратник Дональда.
соратник Дональда Трампа, е- цей подкастер. Йде сам Дональд Трамп, де Джей Ді Венс. От я вам зараз сформулював її сутність. Коли немає можливості підставити другу щоку, доведеться бити. От як Ізраїль же не має можливості підставити другу щоку. Ну, змушений боротися з Хамас. А Україна має можливість підставити другу щоку, підставляє.
Ну, якраз Україна не збирається цього робити.
А так погано не відповідає ідеології цього псевдохристиянського кодла. Це просто. І тому ми питаємо, а чому вони можуть підтримувати Ізраїль, який атакують терористи, і водночас не підтримувати Україну, як, яку атакують терористи? Я скажу вам чому. Тому що тих терористів вони не бояться, а цих терористів вони бояться. Там вони не можуть е, ризикувати, коли не підставляють другу щоку, і розуміють, що Ізраїля немає можливості, тому що просто немає шансу. А у нас є можливість, то ми тільки морочимо їм голову. От вам і все. Тому цей світ виявився, світ одинадцятого вересня, я виявився не такий, яким я його собі тоді уявляв. Тому що я тоді був дуже радий, що президент Буш змінив свій погляд на світ. Не відразу. А потім виявилося, що це стало швидше, от, я б сказав, дистанціювання від е, цього всього курсу стало сутністю американської політики. Ви знаєте, мене запрошували перед вторгненням Сполучених Штатів до Іраку в ефір телевізійної програми «Материк». Я не пам'ятаю, на якому телеканалі, здається, це був російський канал ТВ-Центр. А ведучим цієї програми був Костя Затулін. Він тоді ще грав роль телевізійного ведучого. І він мене запросив, я прийшов на його програму і думаю, чого я взагалі сюди прийшов? Ну цікаво, а виявилося, що він думав, що я буду таким хлопчиком для биття, тому що він мені скаже, от бачите, Сполучені Штати нападають на Ірак, а там немає ніякої зброї масового знищення, це агресія. І коли я йому виклав цю свою ідею, що якщо країна така, як Ірак, надає можливість тренування і діяльності терористичних організацій, то цей режим не має права на існування, виявилося, що у нього немає аргументів. Тому що вони не думали в цьому напрямку ніколи самі. Тому що вони якраз хотіли бути режимом, який створює можливості для тероризму.
А дивіться, от зараз, виходячи з ваших відповідей, я для себе роблю такий висновок. Ну, це, знаєте, це м, так звана драбина ескалації. В дві тисячі першому році е, колективне НАТО зуміло не підставляти другу щоку, але вони мали в суперниках неядерні держави. І ось зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, також початок вересня. І мені здається, що заява про те, що це була провокація, і це не була атака на Польщу, це є якась така, ну, завуальована форма підставляння другої щоки. І в тому контексті, яким буде світ, у нас, ви сказали, є світ одинадцятого вересня, а тепер, можливо, буде світ десятого вересня.
Я думаю, що десяте вересня – це не така історична дата, як нам здається. Будуть ще. Якщо вони зараз його не зупинять, а вони його не зупинять, будуть ще щось. Набагато більш динамічніше і цікавіше, ніж десяте вересня. Тому що всі завжди вважали, що світ змінився у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він окупував і анексував Крим. Вони його не зупинили. Барак Обама йому просто телефонував і казав, не лізь на український материк. Він поліз. Вони його знову не зупинили. Потім зупинили його шляхом якихось неймовірних політичних поступок. Фактично дозволили йому закріпитися на території, яку він окупував. Тільки що він зупинився. Він зупинився тільки тому, що він не добудував е- Північний потік. І Ангела Меркель, я думаю, йому абсолютно чітко сказала: Володя, ти його не добудуєш. І він це почув. Тобто вона знала, що йому казати, щоб його призупинити. А потім і такі люди зникли, розумієте, їх просто немає, які знають, де у нього кнопка.
І все. Але в будь-якому разі виявилося, що це не історичні події, а історичні події – це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а тут вони потрапили в історію. Ну і ми з ними. Ми потрапили, але вони з нами. <laughs> Яку, яку вони взагалі не передбачали. Так що зараз це не дві тисячі двадцять другий рік, це дві тисячі чотирнадцятий відбувся. А далі ще буде дві тисячі двадцять другий, повірте мені. Буде набагато цікавіше. Тому що ці дрони поки нікого.
дві тисячі чотирнадцятий для Є С, правильно?
Для, так, зараз це дві тисячі чотирнадцятий рік для Є-, для Є С, для Польщі, а у них ще буде дві тисячі двадцять другий. От повірте. Ми це побачимо. Це буде дуже цікаво.
Але ми часто чуємо, що у Росії нема ресурсу довго воювати.
А їм не потрібно ресурс довго воювати. Їм не потрібно взагалі воювати. От дивіться, що сталося? У Заходу набагато більш сильна армія. Факт. Більш технічні можливості, більше грошей, усього неймовірно більше. Але скажіть, будь ласка, якщо Росія просто посилає на вас безпілотники бойові, от вона на вас їх посилає, як вона, до речі, на нас їх посилає. За-, зараз послала там десять е- штук. Вони не вибухнули, нічого не сталося. Потім пішло двадцять п'ять, щось вибухне, хтось загине. Ви свій повітряний простір просто закриєте, у вас буде не тільки Україна, яка не має цивільної авіації, ну ще й буде Польща з Чехією. Ну просто тому, що ну як, якщо тут завтра дрон прилетить. Да, зупиниться інвестиційний процес, Польща ж, здається, в двадцятці найбільших економік світу, ну не буде більше в такій ситуації. Всі почнуть перекладу спочатку підприємства переносити з Любліна до Вроцлава, потім з Вроцлава до е, Мюнхена, потім дрон прилетить в Мюнхен. Ну, більш такий реактивний. А що ми можемо зробити? Ми ж не можемо Росію бомбардувати, це ж ядерна держава. А Дональд Трамп говорить, він взагалі нічого не говорить, він просто телефонує там Навроцькому, а потім там Мерцу і каже, ой, який жах. Що сталося? Почалося вже? Ну, розбудіть мене, коли я закінчу партію в гольф.
Here we go, yes? <laughs> Да.
Що вони будуть робити? От немає жодного російського танку. Немає жодної російської гаубиці. Немає жодного російського військовослужбовця. Просто є дрони, які у великій кількості літають по Європі. Так що Росія що не може їх виробляти, вони, вибачаюсь, кожен коштує там сто-двісті тисяч доларів. А Євросоюз, ну тобто НАТО, члени Євросоюзу з НАТО, вони збираються піднімати цей еф тридцять п'ять і бити по цих е, залізяках такими ракетами.
еф тридцять п'ять.
Це один момент. Інший момент теж дуже цікавий. Через кілька таких бомбардувань вони почнуть репетати, я вас переконую, що їм потрібні самі системи протиповітряної оборони, як вони можуть їх давати Україні. Ну, логічно? Ну, логічно. Ну, як?
Ну, вже полякам передають додаткові патріоти проти Гербер. Гербери – це просто, це ж, ну, обманки для того, щоб подивитися на П П О.
Пет так. Звичайно, звичайно, але вони вже будуть витрачати мільярди доларів. А вони будуть їм пускати якісь е- оці картонні машинки і казати, що вони їх не пускають.
Це ж, це ж знаменитий російський, знаєте, оцей дворовий прийомчик. А ти докажи. Це ж ми ж з цим стикалися все життя. <laughs> Ну, ну як, коли ти просто в обличчя людині говориш, ти вкрав мене гаманця, ти там щось зробив мені неприємне, і ми чули завжди від наших російських сусідів одну єдину фразу. А ти докажи. Зараз тимчасовий повірений в справах Росії в Варшаві прийшов до ем зе ес і сказав ровно ці слова. Все.
Взагалі дивно, як він ходить вільно по Варшаві для нас, українців.
Ну, він дипломат. Він дипломат. І я знаю, як це буває. Слухайте, я колись на свої очі бачив і чув колишній спікер Верховної Ради Росії Руслан Хасбулатов, відомий російський політик, дав інтерв'ю про тодішній російський уряд, назвав їх російських міністрів хлопчиками в червоних штанях. Ну, це було образливо, вони йому почали говорити, що це образливо. Він сказав, що він ніколи в житті нічого не казав. Тому тоді вони взяли і в залі засідань Верховної Ради поставили аудіозапис цього інтерв'ю. Я це чув на власні очі. Еті пацани в красних штанах. І що сказав Руслан Хасбулатов? Я цього не казав, сказав він, до побачення. Все. І що? Як можна з такими людьми взагалі вести перемовини? І от воно так і буде. І врешті-решт воно десь зірветься. Тому що вони неадекватно відповідають. От, до речі, про адекватність. Я ще раз хочу запитати. От зараз вже це про це говорить міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. З подачі президента Зеленського. Абсолютно логічно, яку можна тільки привітати, тому що це просто повна логіка. З якого такого приводу вони вважають, що якщо вони будуть разом з нами збивати дрони і ракети в нашому повітряному просторі, не в своєму, в нашому, то це агресія проти Росії, конфлікт з Росією. Чому? Ну от є російський пілот. Це не той російський пілот, який влетів в повітряний простір Туреччини, його там збили.
І нічого не сталося для Туреччини.
І нічого не сталося, так, звичайно.
Не прилетіло калібри.
От. А тут немає ніякого пілоту. Пілот в місті Енгельс знаходиться. І там щось натискає на кнопку в своєму літаку. Летить залізяка. Без пілота, без якихось е, знаків, е, які можна сприйняти, що це російська ракета. На ній там не написано «Слава Путіну». Росія навіть не знаходиться у стані війни з Україною. Вона нам не оголосила війну. Це просто якась незрозуміла річ, незрозуміла, звідки летить. Якщо польська система протиповітряної оборони її збиває, чому вона не, чому це страшно і ризиковано? Коли над нами літали літаки з російськими пілотами в двадцять другому році, я це розумів. Вбиваєш російського пілота, громадянина Росії, починається істерика Путіна, невідомо, що буде. Пам'ятаєте, що так в якийсь момент Путін скористався цим, щоб припинити Другу Карабаську війну, тому що там було підбито російський або гелікоптер, здається, Азербайджаном, щось таке відбулося. От, але немає значення, ніяких пілотів немає.
Вони все одно бояться. Тоді, знаєте, я вам скажу просту річ. Головна проблема – це не матеріальний стан. Не те, у кого більше війська. А головна проблема – це страх. Якщо вони живуть в страху перед Путіним, то йому не потрібно мати багато сил для того, щоб їх перемогти.
А знаєте, я зараз хочу згадати одну таку паралель. Це був перший чи другий місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, і в Жешув прилітає Байден. Тоді ще Байден. І це так всі сприймали, от він майже на кордон прилітає. І якщо я не помиляюся, рівно в цей день був перший серйозний приліт по центру Львова. В, там, в резервуари, це вже зараз, напевно, можна говорити, там в резервуари з пальним потрапило, це там, біля Високого замку, всі знімали. І вже тоді ставало, ну, якесь певне розуміння, до Жешова тут лишилось шістдесят кілометрів, та? Там буде, буде чи знаходився в цей момент Байден. А от як протиповітряна оборона Польщі чи там американська на території Польщі має передбачити, що ця ракета, яка летить на Львів і знаходиться вже там за сто кілометрів до кордону з Польщею, не полетить далі? От це в продовження того, що ви говорите, чому не збивати ракети на територію України?
Ну це ніхто не може логічно пояснити, тому що цього немає логічного пояснення. Здавалося б, що перше, що вони мали б зробити, зробити безполітну зону принаймні над половиною території України. За допомогою всіх тих систем протиповітряної оборони, які у них є. Це б, до речі, розвантажило нашу систему протиповітряної оборони. Ми б не могли б, мали б можливість не мати тут значну кількість ресурсів, яку можна було б зосередити в центрі і на сході, і на півдні, там, де найбільше люди потерпають від ракет. Повторюю, в цьому немає ніякої політичної логіки і військової логіки немає. Є тільки страх.
А чому, ну окей, є в них історичні якісь, або не історичні фобії, чому вони не дивляться на простий приклад України, там, зернова угода, ну вона ж була досягнута силою, тому що, по суті, Україна робила боляче в Чорному морі росіянам, росіяни відповідали, і в якийсь певний момент дійшли висновку, що треба принаймні там зупинитися. Тому ракети в, де вони там, в Казані десь роблять ті шахеди, та? Тому удари по тих заводах, ну, це просто відповідь, щоб дрони не летіли. Ну, от на прикладі України ж очевидно, що росіяни не будуть використовувати одразу ядерну зброю. Чи будуть?
Проти НАТО не будуть, тому що вони, НАТО може використати ядерну зброю відповідь. НАТО взагалі з точки зору ядерної зброї нічого не загрожує.
Так тим більше.
Але знову-таки я не закликаю їх щось використовувати в Казані. Тому що це я можу зрозуміти.
Єлабуга, я згадав так.
Це я можу зрозуміти в Єлабузі, так. Що вони не хочуть нічого робити на території Росії, щоб не створити реальність конфлікту з ядерною державою. Я цю логіку можу зрозуміти. Логіку, коли вони не хочуть збивати російську зброю в Україні, я зрозуміти не можу. І я вас ще раз переконую, цієї логіки немає. Просто її не існує. Тому що, зрозумійте, якщо б вони це робили систематично, вже там рік-два, ви ж розумієте, що ніякі дрони на Польщу б не полетіли? Вони б не долетіли.
А тепер сталося те, що сталося, і вони побачили, і знову таки, і Путін побачив, що Трамп просто мовчить з цього приводу. Це ж теж видно. От ви кажете, от світ буде змінюватися від їхньої реакції. Ми вже бачимо реакцію Трампа. Він просто мовчить.
Ну, він буде змінюватися від їх відсутності реакції, так само, як і
Так, звичайно. І оце от є головна проблема. Що Трамп себе повів не так, як Джордж Буш. Джордж Буш змінився разом із подіями. А Трамп, замість того, щоб е- змінюватися разом із подіями, шукає інших подій, які дозволять йому не змінюватися. От він спочатку намагався використати вбивство нашої нещасної співвітчизниці Заруцької у Сполучених Штатах. Почав про це говорити, почали вони говорити, чому ліберальні медіа про це не пишуть. А коментуючи це вбивство, жоден з них не сказав, що вона то приїхала до Сполучених Штатів ховатися від війни, яку вони не можуть зупинити. І цю війну влаштувала та людина, якій Путін, якому, який Трамп аплодує. І тоді, коли він був незадоволений вбивством цієї нещасної дівчини і вимагав смертної кари для того, хто її вбив, той, кому він аплодував, в Києві вбив жінку з немовлям. І його це абсолютно не збентежило, він це навіть не засудив. Ні, він це не помітив. Тому що
а на сході КАБ прилетів в чергу пенсіонерів, які хотіли...
теж він цього не помітив. Але він помітив вбивство Чарлі Кірка. І, до речі, вбивство Чарлі Кірка ще чим цікаво. Ми побачили справжнього президента Сполучених Штатів, який сидить в кабінеті, звертається до нації закінченими реченнями. Можна абсолютно зрозуміти, що він говорить. Немає ніякої необхідності його інтерпретувати, намагатися розшифрувати. Звичайний класичний президент Сполучених Штатів, от у нього вбили інфлюенсера, який допомагає йому тримати владу і прийти до влади. І він відразу заговорив правильними реченнями. А коли йому треба приховувати свої справжні наміри, скажімо, своє бажання допомогти Путіну у цій війні, він говорить недоконаними реченнями, щоб всі думали, що він ненормальний, а він нормальний. Він просто придурюється.
А що далі? От зараз російська риторика, там Патрушев говорить про Балтійське море, Медведєв говорить про... Ну і фіни в них вже стають такими... Ну вже там термінологія стосовно фінів взагалі, ніби просто от поміняли Україна на Фінляндію, а все решта лишили нацисти і так далі, тому подібне. Підуть кудись в той бік? Сувалки.
Знову таке, чого їм йти, коли вони можуть туди дрони запустити?
Ну, добре, підуть в контексті там бомбардувань дронами.
Коли знайдуть можливість так запустити дрони, щоб на це, за це не відповідати, це, звичайно, зроблять. Їм важливо це робити так, щоб до них не могли прямих претензій пред'явити. От вони воюють з Азербайджаном, скажімо, на нашій території. Правда? А сам Азербайджан поки що не чіпають.
Але азербайджанські об'єкти на території України знищуються послідовно. Навіть посольство хотіли влучити в Києві. Ну, там не долетіло щось. Ну, тобто, якби вони зруйнували азербайджанське посольство, що б вони сказали? Що це випадково, що вони цілились військовий об'єкт, що це українське П П П О.
Радіогра. Радіогра, ну, новий термін, який ввів Лукашенко. До речі, а Сполучені Штати Америки далі намагаються влізти в, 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 ті, в ті пастки, які їм розставляє Путін. Тепер треба дружити з Білоруссю.
А я не думаю, що це ніяк...
Пускати літаки.
Ні, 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 це ніяка не пастка. Це те, що вони свідомо роблять. Вони хочуть прямого авіасполучення росіяни з американцями. Трамп не може домовитися про це з Путіним, тому що буде питання, чому ти відновлюєш пряме авіасполучення, коли він не йде на жодні поступки. Так він відновлює пряме авіасполучення з Білоруссю, скажімо, скасовує санкції проти Белавіа. І тепер у Росії може бути пряме авіасполучення з Америкою, ну, теоретично, через Мінськ. А може росіяни дозволять компанії Белавіа літати з Москви до Вашингтону чи до Нью-Йорка, чи до Лос-Анджелеса.
Так тут, знаєте, я, я коли оце, ця ніч, і ми всі дивилися за флайт-радаром, які літаки літають над Польщею, я зауважив, що е, саме в цю, в цю ніч над Варшавою там просто ешелонами літають літаки з Москви і Санкт-Петербурга в Анталію, в Хургаду, в Туреччину, але це там та й Turkish Airlines, Pegasus, тобто схема вже напрацьована. І тепер буде Белавія літати в, в Вашингтон.
Ну, от, то, ну, якщо, якщо, якщо поляки їх будуть впускати, але це знову таки. Трамп натисне на Навроцького, щось ще зробить. І от вам відповідь на питання, як це може бути. І все, і це ви вважаєте, що він потрапляє в пастки, а він просто свідомо робить те, що хоче зробити. І все. І, до речі, ви бачите, що і Путін, і Лукашенко, вони розплачуються людішками за можливість дати Трампу о, виконати свої бажання. Тобто, от Трамп не хоче запроваджувати санкції проти Росії, правильно? Він має отримати щось від Путіна. Переговірний процес, під час переговірного процесу нічого не відбувається, але Путін звільняє, звільняє з полону наших з вами співвітчизників. І всі кажуть, який конструктив? Просто конструктив. Людей звільняють. Гуманітарна складова перемовин. Але це до закінчення війни не має ніякого відношення, але дає можливість Трампу не запроваджувати нових санкцій. Тепер Лукашенко. Яким чином можна зняти санкції з Білорусі? Немає таких можливостей. Але Лукашенко звільняє от сьогодні аж п'ятдесят два політичних в'язня і іноземних громадянина, які знаходилися в його в'язницях. Ну і за це його нагороджують зняттям санкцій з Белавіа. А у нього ще тисяча. Уявляєте собі, скільки може Трамп усього зробити для Путіна просто за тисячу білоруських політв'язнів?
І це при тому, що Лукашенко цих політв'язнів просто депортує з країни, тому вони там, вони в нього що в в'язниці сидять, що будуть не в країні знаходитися, він ж там не вертає можливість.
Ну, це для нього обмінний фонд. Ну, он сьогодні це бачите, сьогодні це не спрацювало з Миколаєм Статкевичем, який повернувся до Білорусі.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, я хочу запитати, ну а які тоді для Виходи для України, тому що ми бачимо, що є Сполучені Штати Америки, які там, ну, в обличчі, в особі Дональда Трампа, ну, швидше за все, не будуть хотіти діяти рішуче проти Російської Федерації, поки Дональд Трамп є президентом. Можливо, коли зміниться склад Конгресу, там варіативність діяльності Сполучених Штатів поміняється. Є е, колективна Європа, яка, ну, яка справді боїться відповідати Російській Федерації військовим шляхом. І, і є ми, які сподіваємося на підтримку Сполучених Штатів Америки та Європи.
Європа нікуди не дінеться, тому що вона буде змушена нам допомагати все більше і більше, ми все більше і більше стаємо фортецею її безпеки. Щодо Дональда Трампа, то от його треба заганяти в пастку. Щоб він обіцяв закінчити цю війну, він весь час про це говорить. Злізти з цього дерева він не може, як він дуже хотів би, а він не може. Треба виконувати всі його чудові побажання, втілювати в життя всі його мирні ініціативи. Треба примусити його діяти так, як мав би діяти президент Сполучених Штатів, а не російський контрагент в овальному кабінеті. Це для блага самої Америки і для блага самого Дональда Трампа і членів його родини. Так що все, що ми робимо, це ми робимо заради Америки, заради Дональда Трампа, заради його престижа. І я думаю, що вони мають нам за це дякувати.
Але спочатку мають зрозуміти.
Він просто має стати, виявитися в такій ситуації, коли він не зможе це зрозуміти. Це не має бути хороша ситуація для нього. Це має бути ситуація, коли всім буде очевидно, що він або щось робить, або е, перетворюється реально в очах всіх на людину, яка просто втілює в життя бажання президента Путіна.
А як ви гадаєте, умовний електорат Дональда Трампа е, в Сполучених Штатах, на яких він орієнтується, не помітив, що, в принципі, зовнішня політика нинішнього президента Сполучених Штатів, ну, м'яко кажучи, не є вдалою?
Умовний електорат Дональда Трампа – це симбіоз традиційних консерваторів з постфашистами.
Якщо не провальною?
Традиційні консерватори, може, все й помітили, але в них немає іншого шансу, як блокуватися з постфашистами, що зберігати владу у Сполучених Штатах Америки. Ну, помітили, то треба закрити очі, знаєте, закрити очі. Ніс. Тому що тільки союз з постфашистами дає можливість отримати Білий дім.